Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Я гадаю, що вже ви, дітки, дістали свої улюблені ковдрочки, подушечки, іграшки. Тати, мами, дідусі, бабусі, а ви вже взяли горнятко кави, чаю чи какао, можливо, запросили ще свого котика, і всі готові слухати наступну казку. А казка наша називається «Поштовий равлик». Всі, напевне, знають, як равлики повзають. Але як же равлик став поштовим? Це дуже-дуже цікава історія. А казку цю я знайшла на просторах інтернету і купила ще ось таку книжечку «Корисні казки». Починаємо. Поштовий равлик. Найбільше за все-все на світі равлик хотів бути листоношею. Як же це чудово, думав він, розносити добрі новини і доставляти цінні посилки. Бути листоношею – найцікавіша, найважливіша і найрадісніша робота на світі. Але равлика не брали в листоноші. Ви, напевне, здогадалися, чому. Чому? Повзав він дуже, ну дуже-дуже-дуже повільно. Як же ти будеш розносити новини? Посміялись над малятком на пошті. Равликів у листоноші не беруть. Поки ти доберешся до адресата, новини вже й застаріють. Це ж будуть не новини, а старовини якісь. Кому вони будуть тоді потрібні? Ех, зітхав равлик. І чому я не народився зайцем або сорокою? Тоді б ніхто не сміявся б з мене, відразу взяли б в листоноші. От стати б мені таким швидким, як вони.
І він вирішив тренуватися, щоб стати швидше. Щоранку малятко прокидалося затемна і виходило на пробіжку. До світанку він був уже на біговій доріжці, а до обіду проповзав аж цілих два метри. Потім ще два метри, потім ще трішки. Але, на жаль, скільки б він не тренувався, не намагався бути швидким, але ж він все рівно залишався равликом. І, як і раніше, не годився для роботи на пошті. «Кинь цей задум», – кричав заєць, поправляючи на бігу сумку, набиту листами і журналами. «Навіть найшвидший у світі равлик не зможе працювати листоношею». І равлик зрозумів, що заєць має рацію. Тільки відмовитись від мрії, ну він зовсім не міг. Так подобалась йому робота листоноші. Але одного разу на пошту потрапив лист з особливою позначкою. «Дорогий листоноше», було написано на конверті. Будь ласка, будьте обережні з цим листом. Воно сповнене ніжних почуттів і може пошкодитися. Співробітники пошти були спантеличені. Кому ж доставити такого цінного конверта? А раптом заєць зімне ніжні почуття, або вони зіпсуються від тряски. Равлик, раптом згадала сорока, ось хто може впоратися з таким завданням. Правда, він не зможе доставити ніжні почуття швидко, зате вони будуть цілими та неушкодженими. І всі погодились, що так буде краще. Наш равлик дуже, дуже, дуже старався. І, звичайно, він впорався. І тепер равлик працює на пошті і вельми щасливий. Коли потрібно доставити що-небудь украй дбайливо, обережно, це довіряють тільки равлику.
І неабияк пишаються тим, що в них є такий відповідальний листоноша. М. Браво, равлику тобі, браво, що ти такий відповідальний, що ти так тренувався, що ти рано вставав, що ти не зрадив своїй мрії. Бо іноді буває так, що хочеться то одне, то друге, то третє. А наш равлик здійснив свою мрію і був дуже-дуже щасливий. Ну все, подумайте над цим. Ось вам така корисна казка. Вам казка, а мені, а мені, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. До побачення, до нових зустрічей! А я пішла готуватись до нових корисних казок. Не так, як равлик. А я швидше.